Всім привіт, любі друзі! З вами знову я, Ямуна-раті, і це наша нова рубрика, яка називається «Астрологія на практиці», де ми будемо розглядати різні карти, різних людей і бачити, як астрологія працює. Отже, сьогодні, як ви думаєте, кого ми будемо розглядати? Та-да-да-дам! Чому я в зеленого? Напевно, будемо розглядати Зеленського. Що я взагалі така сьогодні? Прям лухурі-лухурі. Супер, чудово. Окей, поїхали. Отже, Володимир Зеленський народився двадцять першого січня сімдесят восьмого року, тисяча дев'ятсот, звісно, сімдесят восьмого року, о тринадцятій годині сорок вісім хвилин. Я ректифіковувала його дату народження. Ректифікація – це коли ми уточнюємо час народження людини для того, щоб гороскоп був, відповідав дійсності і був якомога більш точним. Тому що ми аналізуємо в ведичній астрології не тільки карту Раші, основну нашу карту народження, а й дробні карти, які називаються варги, карту душі, карту багатства, карту нерухомості і бла-бла-бла. Ці всі речі я навчаю на своєму курсі астрології. Якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть в коментарях внизу. І, звісно, не забувайте ставити вподобайку свою, буду дуже вам вдячна. Отже, Володимир Зеленський у нас висхідний тілець. Тільці – це люди, які дуже матеріально зацікавлені і мають такий, знаєте, дуже господарський погляд на життя. Так, вони люблять, щоб їх оточувала розкіш, побільше якихось вишуканих, класних, дорогих речей, щоб вони було чим побільше грошей в кишені, на рахунках, і щоб було все максимально комфортно, і вони досить такі люди, які люблять лестощі. І планета, яка відповідає за тільця, основна планета – це Венера. І Венера у Володимира Зеленського знаходиться у нього в дев'ятому домі. Ось бачите, ось тут в цьому трикутничку. Не дивіться, не, що у вас не цей значок десять, цифра десять вас не збивали, це є знак. Дім у нас дев'ятий тут, але десятий знак – знак Козорога. А отже, Венера досить сильна, ну, вона в нейтральному положенні, але в домі удачі. Взагалі Венера в дев'ятому домі – це взагалі супер класно для людини, для того, щоб ця людина була щаслива і добилася великих-великих успіхів в житті, що ми бачимо в нього і вийшло. Їдемо далі, цікава штука. В другому домі у Володимира Зеленського знаходиться Юпітер, ретроградний. Взагалі Юпітер в другому домі – це про гроші, про багатство, тому що другий дім – це дім багатства, а також нашої сім'ї, і Юпітер в другому домі дає хороші статки, а також чудову сім'ю, як батьківську, так і свою власну. І Юпітер ретроградний, що означає, що Йому тяжко коритися якимось людям, для нього мало хто є авторитетом. Навпаки, він себе сам вважає великим авторитетом і хоче, щоб його, до нього всі прислухалися. Їдемо далі, ми бачимо, що в нього дуже цікава є Чандра-Мангала йога. Ось тут в третьому домі, в знакові Рака. Чандра-Мангала йога – це коли місяць знаходиться в поєднанні з Марсом. Або в одному домі, або один навпроти одного. Ну, в даному випадку в одному домі знаходиться. Це дає дуже пристрасну людину, це дає велике, знаєте, таку енергетику потужну, дає хорошого організатора і взагалі везіння по життю. Це людина, яка може добитися фінансового дуже крутого успіху, але разом з цим можуть страждати особисті стосунки, як з друзями, тобто ця людина може бути одиночкою досить, бути авторитарним в стосунках і ну, подружні стосунки можуть також так по-різному складатися. Можна зробити висновок, що Володимир Зеленський досить авторитарний в особистих партнерських стосунках. Про це також свідчить хазяїн сьомого дому. Його сьомий дім пустий, але хазяїн Марс. І Марс – це про таку, знаєте, про рішучість, про маскулінність і про домінування в стосунки, да, яку агресивність, я би так навіть сказала. Не у всіх, але в багатьох. Також ми бачимо, що Марс у Володимира Зеленського також ретроградний. Є певні в цьому житті в нього зобов'язання по Марсу в цьому житті. Я про це скажу далі пізніше трошки, коли буду аналізувати всі його ретроградні планети. Йдемо далі, в четвертому домі Сатурн знаходиться. Сатурн тут себе досить нормально почуває, хоча знаходиться в ворожому для себе <laughs> положенні, в ворожому знакові, в Левові. І дає такі, знаєте, досить напружені стосунки вдома. І, знаєте, четвертий дім також символізує нашу країну, тобто напруженість всередині країни. А Раху в п'ятому домі дає бажання себе реалізувати в творчій сфері, дуже творчу людину і хороші прибутки. А також в тих людей, в кого Раху в п'ятому домі, є або багато людей, е, дітей, людей, діти також <laughs> люди, багато дітей, або багато учнів, або підданих. Так? Тобто Раху в п'ятому домі – це один з показників того, що людина буде мати велику владу, буде мати якихось підлеглих, підданих, <laughs> ну, власне, громаду. Навпроти Раху завжди знаходиться Кету. Кету в одинадцятому домі – це один з признаків багатства. Це означає, що в минулому житті людина дуже багато трудилась, дуже багато заробляла і заробила, і тому в цьому житті йому багато що дано вже так, чисто по факту його народження. Далі ми бачимо Меркурій в восьмому домі.
Тобто реалізація, власне, Меркурій – це про вираження себе вербально, і восьмий дім – це дім психології, трансформації, тобто він вміє також правильно щось сказати, розказати, подати інформацію під таким кутом, щоб його люди дуже добре сприймали. Але Меркурій може приносити в свої періоди йому нещастя і біди, або якісь такі ситуації, які потім призведуть до його, до глобальних трансформацій його особистості. Венера і Сонце знаходяться в в дев'ятому домі, що дає удачу. І я прошу звернути увагу, дуже така цікава штука у Зеленського паривартхана йога між Сонцем і Сатурном. І я казала, що Сатурн ніби не дуже себе добре почуває, але власне це коли вони міняються знаками, тобто Сатурн знаходиться в знакові Сонця, в Левові, а Сонце знаходиться в знакові Козорога. Вони, виходить, помінялися знаками, це називається паривартхана йога. І це посилює кожну з планет і кожен цей дім, тобто посилений четвертий дім і посилений дев'ятий дім, дім удачі, духовної практики а, і такого матеріального процвітання. Так, ми швиденько пробіглися по його гороскопові, і ми бачимо, що в Володимира Зеленського а, Сатурн, Сонце, Венера а, і Юпітер утворюють п'ять раджа-йог. Раджа-йога – це йога королівська, це йога правителів. Йога на санскриті означає поєднання, тобто це якби поєднання планет. Такі спеціальні, вони зустрічаються не у всіх людей, бувають різні йоги, бувають йоги багатства, бідності, раджа-йоги, наприклад, йоги ем, такі королівські. І, власне, у Володимира Зеленського п'ять раджа-йог, що ем, робить справедливо, його робить президентом, тобто він не міг не стати е, надзвичайно важливою людиною, в тому числі для держави. Е, в, у всіх президентів е, є ці раджа-йоги, і чим більше, тим краще, тому що, ну, якщо в людини там одна-дві раджа-йоги, або взагалі нема, або три раджа-йоги, навряд чи вона стане президентом. Тобто, перш ніж іти там в велику політику, потрібно подивитися, чи є в цієї людини якості для того, щоб управляти, для того, щоб люди, скажімо так, наділили владою, щоб, ну, в кінцевому рахунку Господь Бог наділив владою, тому що ми знаємо, що без веління Господа тут в матеріальному світі навіть трава не буде рухатися, не те, що там хтось може стати якимось чиновником чи, чи президентом. Та? Тобто все це відбувається згідно нашої долі, згідно нашої карми і веління Господа. І, власне, наш гороскоп показує, наскільки ми можемо претендувати на ту чи іншу <laughs> роль в нашому житті. І, власне, Зеленський По справедливості, п'ять раджа-йог, президент України, без питань. Також у Зеленського є одна віпаріта раджа-йога, це перевернута раджа-йога, в якій беруть участь Сатурн і Марс, що дає йому великий успіх після колосальних страждань. Також у Зеленського ми бачимо три дхани йоги, тут Юпітер бере участь, хазяїн одинадцятого дому в другому домі, домі. Також хороше положення місяця в своєму знакові, сильний, сильне поєднання четвертого і дев'ятого дому, це також дхана йога. Це йоги багатства, три дхана йоги, це означає, що Зеленський, ну, дуже багата людина, без е, жартів. <laughs> Так, їдемо далі. І дуже важливий момент, який багато хто пропускає, а точніше, ну, я нікого не дивилася, ніхто крім мене ще не, не аналізував гороскоп Зеленського так на публіку. А, тому я буду перша, і за це мені, будь ласка, лайк. <laughs> Так нескромно. Ем, і, власне, Зеленський також нескромний, це видно з його гороскопу. Е, ми бачимо повторення дхани йог, яких е, також беруть участь ті самі планети Сонце, Венера, Юпітер і Сатурн, е, утворюють чотири раджі йоги в карті Д дев'ять. Отут. Це Навамша на санскриті, це дробна карта. Карта нашої душі, карта нашої особистості. Тобто вони повторюються. Ми бачимо, що не тільки його загальний гороскоп дуже мощний в плані влади в житті його, а ще ми бачимо карту його душі. Тобто він не міг не стати президентом. Це очевидно, це видно. А, їдемо далі. Ще хотіла проаналізувати коротенько три ретроградні планети в його карті. Це ретроградний Юпітер, ретроградний Марс, який ще знаходиться в падінні, і ретроградний Сатурн. Так? А також апріорі, за замовчуванням, Раху і Кету завжди ретроградні, у всіх людей це норма. А що це означає? Три ретроградні планети в карті, причому в другому, третьому, четвертому домі. Це означає, що він прийшов сюди для того, щоб віддавати борги. По відношенню до дітей, це Юпітер, по відношенню до вчителів, мудреців, вчених людей, це знову ж таки Юпітер. Віддавати борг військовим і чоловікам по Марсу, і віддавати борг підлеглим своїм людям, які знаходяться під його управлінням. Тобто Сатурн взагалі, він е, е, якось демонструє, показує, символізує собою народ. Тобто люд, по суті, український народ. І він сюди прийшов для того, щоб віддати борг всім нам. І те, що він зараз робить, наскільки успішно він буде це робити, також дасть, чи успішне, чи не успішне його наступне народження. Якщо він ці всі борги повіддає, а власне його посада його зобов'язує це зробити в повній мірі, тоді він дуже успішний взагалі стане, в принципі, і в духовному плані, і в наступне його народження буде, ну, супер класне, супер шикарне. Але для цього потрібно повідавати ці борги. Подивимося ще дві секунди на його періоди. Зараз у Зеленського йде період місяць Сатурн, ми це бачимо. Власне, коли почалася війна, то був період місяць Юпітер, тобто включені третій і другий дім. А зараз місяць Сатурн, який протриває до середини двадцять четвертого року. Власне, знову включ... було включений другий і третій дім, тобто дім багатства і дім self-realization, власної реалізації, зараз третій, четвертий. Третій дім, дім власної реалізації, там е, знаходиться Марс і місяць, е, що заставляє його піклуватися, тому що це знак рака, піклуватися, е, великі зусилля прикладати для того, щоб допомогти людям. І плюс четвертий дім включається, це дім, як я вже з самого початку відео сказала, дім власного дому, дім батьківщини, дім України. І Сатурн говорить, також я казала, символізує народ, народ України. І, власне, його робота зараз полягає в великому, великій-великій праці на благо України. Я би не сказала, що це якийсь негативний період, він досить успішний в нього. Так, Сатурн це завжди е, щось давить, тим більше, що в нього зараз якраз знаходиться Кету, в, іде транзитом по шостому домі, це йде труднощі, власне, війна почалася, коли Кету зайшов туди транзитом. Зараз Сатурн перейшов в десятий дім, що буде заставляти його пахати просто безбожно наступні два з половиною роки. Раху знаходиться в дванадцятому домі, також, ну, дім закордонних поїздок, дім також якихось втрат. Але ми бачимо, що по бінду досить багато получають ці доми, що шостий тридцять чотири бінду, що дванадцятий, тобто ці транзити більш-менш хороші будуть. Тобто він не буде, навряд чи його вб'ють, <laughs> все має бути, в принципі, окей, і він має працювати по максимуму от в даний період свого часу. Чи піде він на другий термін, він піде, але враховуючи, що в його буде якраз період Меркурія, десь приблизно тоді будуть перевибори, двадцять четвертий, можливо, двадцять п'ятий рік, В залежності, коли будуть перевибори. Якщо між двадцять четвертим і двадцять п'ятим роком, то, можливо, його і не переоберуть. Бо тут восьмий дім, дім раптових втрат. Але якщо перевибори стануться пізніше, в кінці двадцять п'ятого року або після двадцять п'ятого року, двадцять шостий рік, то є великий шанс, що його переоберуть. Ось такі справи, дорогі друзі. Сподіваюся, вам сподобалось. Всім бажаю удачі. Діліться цим відео і напишіть, будь ласка, в коментарях, кого ви хочете бачити наступним в моєму огляді. Всіх люблю і поважаю.